Міжнародна футбольна гра. У Коломиї зустрілись футболісти із Коломиї та Сполучених Штатів Америки. Відбувся футбольний поєдинок у рамках міжнародного турніру «Кубок крила дружби». Юні спортсмени з США грали у футбол із найсильнішими командами Прикарпаття. Як закінчилась спортивна зустріч у Коломиї, дивіться далі.
Два стяги, два гімни та одна душа. На полі команди двох держав – України та Сполучених Штатів Америки. Однак ідентифікувати з першого погляду, де коломияни, а де заокеанська збірна, неможливо, адже прізвища на футболках спортсменів українські. Це збірна спілки української молоді в Сполучених Штатах Америки. Там вони гуртуються та бережуть українські традиції. Футбольна команда спілки української молоді в Америці – це українська діаспора, здебільшого друге і третє покоління, розповідає очільник делегації із США Михайло Томашевський. Ці діти лише чули про Україну, і для багатьох із них вперше випадає нагода побачити землю прабатьків.
Ми хоч зробили той футбольний турнір, екскурсію, щоб діти бачили, звідки бабці приїхали, дідусі приїхали з України. То всі хлопці наші, юнаки, то з українського походження. На діаспорі мешкаємо, живемо, але маємо українську душу в себе і вчимося так вдома, в сумі, в спілку української молоді, то ми вчимося за нашу спадщину і за нашу рідну Україну.
Водночас це розвиток спорту та підтримання товариських стосунків з українською молоддю, каже пан Михайло. Можливість побачити туристичні принади України, зокрема Коломию.
Дуже сподобався Коломия, дуже гарно маєте місточко тут, тут Підкарпати, дуже гарно маєте, і речі маєте гарні складки, і дуже сподобається Гуцульщині.
Коломийський міський голова Ігор Слюзар каже, такі зустрічі – добрий місток для дипломатичної праці. І хоч стосунки в українського та американського народів доброзичливі, культурний та товариський обмін не завадить.
Мені дуже приємно вас бачити в Коломиї. Будь-яке спілкування між українцями з діаспорою американською, з будь-якою діаспорою є дуже велике натхнення як для нас, я думаю, так і для вас. Я хочу подякувати вам, як американцям, як американському народу, який дуже зараз велику підтримку дає Україні в тих подіях, які діються на сході України. Це є не найкращі події, війна. І ваша підтримка нам дуже важлива.
Кубок «Крила дружби» – це ініціатива Спілки української молоді та Федерації футболу України, розповідає голова Івано-Франківської федерації футболу Тарас Клим. Головне завдання турніру – це популяризація футболу серед юнацтва та об'єднання українців різних країн.
Ми робимо добру справу для всіх, в першу чергу для популяризації розвитку футболу Неважливо, хто сьогодні виграє, ви бачите, які тут гарні кубки, гарні медалі. Саме головне не той, хто виграє, а саме головне, що наша дружба починається, зміцнюється.
А після привітань та урочистостей до гри рахунок відкрили коломийські футболісти. Вони не втрачали лідерських позицій впродовж усієї гри і забили у ворота суперників 6 м'ячів. Збірна Сум також забила до воріт коломиян один м'яч. І матч завершився рахунком 6-1 на користь коломийських спортсменів. Окрім матчу, у Коломиї молодіжна діаспорська збірна з Америки уже зіграла з футболістами у Калуші. На черзі спортивна зустріч в Івано-Франківську. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події НТК.